Всім привіт! Сьогодні приготуємо мариновані гриби. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Промиті гриби заливаємо водою, кидаємо лавровий лист та сіль. Після закипання варимо гриби ще десять хвилин. Для маринаду у воду кидаємо сіль, цукор, оцет, перець, лаврушка. Доводимо до кипіння та варимо пару хвилин. Трошки остивші гриби перекладаємо у банку. Додаємо часник та заливаємо охолонувшим маринадом. Охолонувшу банку накриваємо кришкою та відправляємо в холодильник на добу.
Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок. Смачного!